Одною із цікавих ікон Божої Матері являється Неопалима Купина. Дуже е, гарно виглядає, мені подобається вона. От дане виконання зроблене в металі, оця риза, е, на якій зображені сили, архангели, ангели. М, Вони виконані в позолоті, і дивіться, як гарно це все залито ювелірними емалями. А потім вставлений такий підрамник в колір золота, все закрито склом, а, і поверху вдягнена рама а, темно-коричневого кольору. Неопалима Купина являється покровителем. Ну, раніше пожежників були, а зараз е, Державна слуз- служба надзвичайних ситуацій, якщо я не помиляюся. Це покровитель, е, ця ікона покровитель цієї професії. Дуже гарно виглядає. Вона у нас є і в сріблі, і в золоті. Хо- Якщо хочете зробити такий подарунок комусь, звертайтеся. Е, Це той подарунок, який